Ну, то, что ты не хочешь.
Я мультик хочу.
Ребята.
Доброго ранку, дітки!
Доброго ранку.
Ми з вами сьогодні поговоримо про правила поведінки взимку. Зараз вам я загадаю загадку. Я хочу, щоб ви відгадали, добре? Зараз уважно мене слухаємо.
Добре.
Під вікном моїм калюжа. Уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзати на нім. То що це таке?
Брульки.
Нет.
Лід.
Лід.
Лід. На вулиці лужі були, дітки?
Брульки тоже могут. Да.
Калюжі.
Калюжі.
Нема.
І вони, коли мороз з'явився, і вони замерзли, взялись таким тоненьким-тоненьким льодом. І дивіться, зараз вам я щось подивимось картинки. Зараз, дітки. Так, ми з вами, про першу. Ожеледиця буває на вулиці, коли дуже слизько. Треба, дітки, пересуватися дуже обережно.
Я тут картинку видел.
Бо під час ожеледиці краще ходити у взутті на плоскій подошві, щоб не було каблуків, щоб можна було
Мама.
Оль, ти куди пішла?
обережно наступаючи на всю підошву. Руки потрібно тримати рівно.
Оль, ти не відволікайся, будь ласка, йди сюди.
Мама.
Якщо, бачите, як треба руки, щоб були рівно, не в кишенях, а рівно. Вони були для рівноваги.
Сядь.
Ось, бачите, яка у нас картинка.
Уляш, сядь.
Дівчинка йде, в неї ручки свободні, в руках нічого немає. Вона йде спокійно. От є. А якщо у вас щось в руках є, вам буде тяжко, ви можете підскользнутися і не втримати рівновагу і впасти. А ще, дітки, треба дуже бути обережними біля дороги, бо коли слизько на дорозі,
Уля.
водіям дуже важко керувати автомобілем. Бачите, як можна, от хлопчик у нас є тут на картинці. Автобус їде, хлопчик впав. І автобусу трудно зупинитися, дуже важко зупинитися. Так, треба ходити дуже-дуже обережно. Послухайте, дітки, ще загадочку у мене є.
Взимку скляр прийшов на річку, наче склом накрив водичку. Бавитись там не слід, бо крихкий на річці що?
Лід.
Лід, правильно.
Лід.
Молодці. Я бачу, що батьки дуже допомагають діткам. Молодці. Зараз. Я зараз вам я покажу, де можна.
Я чуть повернула.
Щас, сонечко. Вибачаюся. Не виходить. Дітки, а от дивіться, у нас по водойомах та річках ходити не можна, бо можна провалитися під лід йти.
Зачем ты топаешь?
Слід уникати небезпечних місць на льоду.
Фу, не гризи, не
А кататись на ковзанах можна тільки... Де, дітки, можна кататись на ковзанах? Хто мені скаже?
А де можна кататися на ковзанах?
Парке Шевченко.
Та на школьних парку Шевченка.
В парку Шевченка, молодець. А що там є в парку Шевченка? Як каток, правильно, на катку тільки можна кататись.
Поток.
А на річках і водойомах не можна, бо ми ж не знаємо, який там у нас лід, правильно?
Мама, на что думаю?
Так, ще в мене є загадка.
О,
Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і її немає. Ще раз, давайте ще раз прочитаю.
Бурулька.
Бурулька, правильно, Катя, молодець, бурулька, умнічка. А ви знаєте, дітки, що коли на дахах бурульки, треба ходити обережно,
Знаєш, що таке беру? Сосуль.
особливо обережно, бо бурулька може впасти вам на голову. І треба уникати, ходити
Ее обязательно.
подалі від будинку, ходити правильно. Дивіться, якщо ви бачите, на дахах висить бурулька, треба відійти подалі, щоб вона, не дай Бог, на вас не впала. Не дай Бог. І
Скажи, лизать нельзя. Лизать нельзя.
до рота брати бурульки нельзя. Якщо ви бачите, що воно на дереві висять такі невеличкі бурульки, їх в рот брати не можна. Бо буде боліти, що буде боліти?
Сосульки теперь на языке.
Що буде боліти, якщо ми візьмемо бурульку в ротик?
Что заболел?
Язык вылетит.
Горлишко буде боліти, правильно. Бурульки брати не можна. І бурулька кидатися не можна.
Чекай,
Бо... Так. А ще у нас є
И пить его нельзя.
Ну да, вони ж холодні.
Воно все холодне, не сніг їсти, не бурульки. Не можна їсти, бо вони всі холодні, можна заболіти.
И песок. Настоящий песок.
Так, а ще в мене є одна загадочка. Думаю, я сподіваюся, що всі відгадають зразу. Що за гостя в нас така і зелена, і струнка, на гіллях ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а
Ялинка.
Елочка.
цукерки і горішки.
Ялинка.
Що це?
Ялинка.
Ялинка. Да.
Ялинка. Молодець, Олечка, молодець, Катюша.
Ялинка.
Молодці.
Надо еще шариков.
Да.
Елку.
Ну, добре.
А поведінка біля головної новорічної ялинки,
Все ко мне, значит, меня не слышно.
слухайте мене уважно, забороняється прикрашати ватою. На ялинку не можна ватою прикрашати та паперовими іграшками, бо вони можуть
Вообще не могу играть на
загорітися можуть, запалати. І біля ялинки ні в коїм разі не можна бути зі свічкою чи сірниками, чи з бенгальськими огнями. Так.
И с пластилином.
А ви вже ялинку наряжали чи ще ні, дітки? У кого є ялинка?
У мене.
Ні.
У кого?
І у мене. У мене. І у мене.
Молодець.
І у мене.
Ще є час, ще всі будемо наряжати ялинку, правильно? І ви вже знаєте, як треба її наряжати.
Я уписал мне.
Угу.
Якщо ви, дітки, наряжаєте ялинку іграшками зі скла, їх треба дуже обережно вішати на ялинку, щоб вона не впала, ця іграшка, не розбилась, ви себе не поранили.
Ну, що?
Так. А давайте, дітки, зараз разом зі мною пограємо гру. Давайте?
Уля, ну грати. Уля,
Будемо грати.
Уль, сюди.
Так, якщо я буду казати те, що можна робити, вам треба буде плеснути в долоньки. А якщо цього робити не можна, вам треба закрити оченятка отак от ладоньками. Бачили? Так.
Зрозуміла?
Давайте ще раз. Якщо це робити можна, ми хлопаємо в долоньки. Якщо не можна робити, ми закриваємо оченята отак от долоньками.
Чула?
Ось так.
Уля поняла? Катюша, Оля, зрозуміли? Це Давід?
Угу.
Ваня,
Розуміли.
зрозуміли всі дітки?
Да.
Починаємо тоді. Так. Кататись на санчатах на дорозі. Це можна чи не можна?
Очі заплющуй.
Нельзя.
Молодці! Батьки, я бачу, дуже зрозуміли. А дітки трошки вчаться, вчаться, молодці. А грати в сніжки можна?
В ладоши хлопай.
Можна! Давайте хлопаємо. А ну похлопали. Я не бачу. Поплескали, поплескали, молодці. А смоктати бурульки можна?
Закривай очки.
Спрятались? Не всі сховалися. Що? А чому не... Може, казалося. Ваня, а ну давай закриваємо оченята. Не можна бурульки в ротик брати. А ходити по тонкому льодові можна?
Нет.
Нет.
Давай.
Ні, не можна. Молодці, молодці, дітки. Ой, я бачу, які всі...
Я когда мы с папой в зоопарке.
Так. А прикрашати ялинку ватою можна?
М.
Нет.
Очі.
Ні, закриваємо оченята. Молодці, спрятались. Танцювати біля ялинки можна?
Нет.
В ладоши хлопай.
Та як танцювати не можна?
Хлопай.
Танцювати можна, хороводи водити біля ялинки.
Но аккуратно, потому что можно.
А кататись на санчатах? В парку на санчатах можна кататися?
Хлопай. Можно на санках кататься в парке? Можно. Ну так хлопай в ладоши.
Ну, з дітей може зрозуміти, у нас снігу зараз нема, вони вже забули, як це кататись на наших санчатах. Мені кажеться, що скоро прийде до нас сніг, буде великий-великий сніг і буде дуже-дуже гарно. Так.
И Дед Мороз принесла.
Так. А грати зі сірниками можна?
Нет. Нет.
Закриваємо оченята.
Спичками играться можно?
Молодці, дітки. А слухати маму? Можна слухати маму?
Хлопать
Можно.
Можна? Знаєш, що треба робити? Хлопати в долоньки. Ви же всі маму слухаєте? Да? Молодці. От бачите, яке в нас сьогодні було заняття?
Такое.
Гарне заняття.
Позовите.
Ми вчили з вами правила поведінки взимку, правильно, дітки?
Так.
Правильно.
Так, вони ще сплять трошки. Така погода, що всі хочуть спати. Так, дітки, до побачення.
Господи. До побачення.
До